Миру Божого всім, дорогоцінні! Ми вітаємо вас <laughs> і бажаємо вам Божих благословінь. Знаєте, на сьогоднішній день дуже багато людей каже: та що мені ваші пастори, мені не треба пастори, я з Богом напряму, мені церква не потрібна. Хто взагалі вигадав таке пастори, навіщо вони потрібні в житті? Але почекайте, важливість пастора в нашому житті і взагалі про важливість пастора в нашому житті вчить нас Біблія, вчать нас самі апостоли. А апостолів, як ви думаєте, хто навчив цьому? Ісус. Ісус Христос. І коли ми не приймаємо і відштовхуємо Божу людину в нашому житті, ми відштовхуємо самого Бога. Хочу зачитати вам Єфесянам 4:11. Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирами та вчителями. Хто він? Бог, Ісус, поставив одних поставив апостолами, одних пророками, інших благовісниками, тобто проповідниками, а інших пасторами і вчителями. Це слово «пастор» перекладається, до речі, з грецької мови як «поімен», що означає пастух або особа, яка пасе овець. Тобто пастор – це людина, яка віддала своє життя, щоб служити людям, виконуючи волю Ісуса, щоб вести загублені душі до спасіння. Без пастора в нашому житті ми не віднайдемо той духовний порядок в житті, який має бути в нас як в учнях. Без пастора ми і учнями взагалі не зможемо стати, бо не навчимося цього. І апостол Петро вчить нас, що сьомим пунктом благодаті в нашому житті і є пастор, тобто прийняття і шанування Божої людини в нашому житті. Як співпресвітер, я прошу пресвітерів, які є між вами, пасіть те Боже стадо, що є у вас, наглядайте не з примусу, і коли з'явиться архипастир, одержите нев'янучий вінець слави, пише апостол Петро. І ще одне: пильнуйте себе та всю отару, в якій вас Дух Святий поставив єпископами, щоби пасти церкву Господа і Бога, яку Він придбав своєю кров'ю. Тут апостол Петро звертається до пасторів як до тих, хто наглядає за церквою Господньою, як тих, хто стоїть в главі церкви Господньої. Тобто пастори в нашому житті – це дар, який дав нам сам Господь, щоб вони вели нас як паству, як таких учеників до Царства Божого. Тому шануйте Божих людей у вашому житті, саме тих, яких вам послав Господь. Бо це Божий подарунок для вас від Нього. Амінь.